Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу, ми, ми прочитали другу частину глави, яка називається «Колишній господар Мані». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Я не мала жодного бажання розмовляти про гроші. Стільки цікавого трапилось, а ще мені кортіло скористатись нагодою і випитати Мані про його вміння розмовляти. Проте голос Мані прозвучав дуже категорично. Подбаємо про те, щоб у твоїх батьків поменшало фінансових проблем, але спершу повторимо пройдений матеріал. Як просуваються справи з альбомом бажань? Я почервоніла. Уже завела, почала я. Мені бракує відповідних картинок, ноутбука та краєвидів Сан-Франциско для альбому. І для касеток також. Я цілком про них забула. Мані докірливо зиркнув на мене і, вне... і невблаганно продовжував допитуватись. Займалась візуалізацією. А що з журналом досягнень? Робила вчора запити? Записи. Вчора я мала інші клопоти, пробурмотіла я. Боялась тебе втратити і не могла ні на чому іншому зосередитись. Розумію, кивнув Мані. Саме такої помилки допускається багато людей, яким бракує грошей. Вони мають стільки нагальних справ, що їм ніколи, ніколи подбати про важливі речі. Не розумію, обурилась я. Що може бути важливішого за спробу зберегти тебе? Я вже сказав, що розумію тебе, не терпелився Мані. Мене цікавить інше. Що ти робила до появи своєї тітоньки? Яку відмовку знайдеш цього разу? Сяйва від щастя, що зможу заробляти купу грошей, вигулюючи Наполеона, буркнула я. Мані серйозно глянув на мене. Мушу дати тобі три дуже важливі поради. Перше, по-перше, ти повинна дотримуватись виконання своїх рішень, навіть якщо на твоєму шляху постають перешкоди за сприятливих умов і дурень е, впорається з поставленими завданнями. Характер проявляється тоді, коли виникають справжні проблеми. Лише одиниці здатні на це, а деякі люди, які заробили особливо багато грошей власною працею, зуміли навіть досягти найвизначніших успіхів у найскрутніші моменти свого життя.
Я замислилась. Десь я вже таки чула. Хто мені казав? Та звісно хто, Марсель. Згадалася його загадкова друга порада: кожен зуміє заробляти гроші, коли все йде гладко, а ось коли трапляються перепони, тоді виявляється, хто цього гідний, а хто ні. Мені ще вчитися вчитися. Мані схвально кивнув. Проблеми будуть завжди, та незважаючи на них, треба щоденно робити справи, важливі для твого майбутнього. Це не займе й десяти хвилин, однак саме вони визначальні для тебе. Більшість людей застрягають там, де почали, тільки тому, що не скористались своїми десятьма хвилинами і завжди сподівались на зміну життєвих обставин, не помічаючи, що змінюватись треба насамперед їм самим. Трохи помовчавши, лабрадор повів далі. Ці десять хвилин необхідні для того, щоб змінити тебе. Тож раджу тобі урочисто заприсягтись, що віднині ретельно вестимеш записи в журналі досягнень, вимальовуватимеш в уяві картини свого майбутнього життя, незважаючи ні на що, кожного дня. Я піднесла праву руку для присяги. Щодня занотовуватиму свої успіхи і займусь візуалізацією. Присягаю. По-друге, невблаганно повчав Мані, ти виконуватимеш усі ці зобов'язання, навіть якщо на обрії з'являтиметься, не з'являтиметься жодних проблем. Я здивовано глянула на свого собаку. Що він мав на увазі? Одержавши роботу з Наполеоном, ти перебувала на такому радісному піднесенні, що навіть не згадала про інші свої обов'язки. Бачиш, у повсякденному житті знайдеться тисячі речей, які можуть нас відволікти, тому слід визначити для себе певний час, коли ти виконуватимеш те, у чому щойно заприсягнулась, запропонував Мані. Я задумалась. Усе не так просто. Ввечері я надто втомлена, упродовж дня треба вирішувати купу справ, залишається хіба ранок, але тоді доведеться раніше вставати. Не забувай, лише десять хвилин, Мані знову прочитав мої думки. Я згодилась з ним, однак добре розуміла, як непросто це буде зробити. Я вирішила щоранку вставати на десять хвилин раніше, скоренько вмитись, щоб очі не залипались, і взятись до записів у журналі. І це ще не все, знову почувся суворий голос Мані. Знаєш, чому ти так і не знайшла картинок для альбому і касеток е, бажань. І тут же сам собі відповів, бо не дотрималась сімдесятидвохгодинного правила. сімдесятидвохгодинного правила, перепитала я. Усе просто, пояснив Мані. Запланувавши якусь справу, ти повинен залагодити її упродовж сімдесяти двох годин. Якщо ж не дотримуєшся цього терміну, то, скоріш за все, ніколи так і не доведеш до кінця. Я знову поринула в задуму. Невже в словах Мані дійсно є частка істини? У своєму житті я започаткувала не одну справу, яку не доводила до логічного завершення. З іншого ж боку, не одне було зроблено. Цілком можливо, Мані має рацію, а що він, власне кажучи, завжди мав рацію, я вирішила прислухатись до його поради і заприсяглась виконувати усе заплановане упродовж сімдесяти двох годин. Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається «Борги, у чому помилка моїх батьків». І ми на тому, що прочитали главу, яка називається «Колишній господар Мані». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Борги, у чому помилка моїх батьків». Але це може будемо для вас читати в наступній серії. Зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!